Сьогодні на ремонті ключ на 13 на 5 кВт. Модель толком невідома, власник його Q-Dion називав чи Voltronic, я не впевнений. Наклейка "Якісна енергія Q-Power". 5 кВт, сонячний гібрид, 5 КВ 3 name. 48 вольт. Наклейки цілі, датовані 21 роком кінцем 21 року. Брудний, тобто був в роботі. Зі слів власника, незрозуміло, що йому бракує. Напевно, перевищена напруга батарей, плюс живлення модуля керування. Що це означає, я не розумію. Заживлюю і дивлюся, як він себе буде вести. Напруга піднялася. Короткого нема, запобіжник не спалений. На включення реагує. Відраховує 5 секунд до включення і падає з дев'ятою помилкою. Дев'ята помилка — це, по ідеї, силова частина, але то не точно. І короткого понизу нема. Розбираю, дивлюся. Повидував пилюку. Пилюкою забитий був доволі добряче. Але знаємо, що вмер він молодим. Власник підтверджує дев'яту помилку. Це знову ж таки плутанина в переписці, в інформуванні. І це не Q-Dion, а ніхто інший, як Voltronic. Тому дивимось уважно, бо легенда каже, що саме з вольтроніків надерли тих ваших китайських інверторів. Перше, що мені кидається в очі, це його маса. Він тяжчий, він набагато тяжчий, ніж інші 5 кВт інвертори китайські. Шайб нема, він йде, очевидно, під клеми, великі гайки з вбудованою шайбою знизу. 150 ампер запобіжник, додаткові варистори на землю, фільтра по входу, це зрозуміло. Так, ми його потрошки собі відключаємо, щоб нам воно не заваджало. Тут треба буде відкручувати, як не крути. Трансформатор один двоповерховий, тобто два осердя одне на одному стоять. Конденсатори великі, їх небагато. Шина зрозуміло. Низьковольтний перетворювач в нас, напевно, цілий, принаймні КЗ по батареї немає. Значить, по дев'ятій помилці нам треба буде шукати проблему по високій. Живлення. Що в нього живлення? Сонце в нього на одній платі, але зроблено як окремий модуль. В китайцях В китайцях, оу, аж прилипла термоусадка до дроселя. Кабель задубів. На сонце з плати керування окремий кабель в вигляді зернету. Потемнів лак на дроселю вихідному синуса. Це нормально, тому що навіть на малому навантаженні цей дросель гріється добряче. Це типово. Це типово. Бачу деякі дуті конденсатори, що є нетиповим для інвертора такого молодого віку. Кінець 21-го року. Але це не є основна проблема. Добре, розкручую, розбираю. Варистори силові вже в термоусадці, але всередині все одно залиті епоксидкою з запобіжником вкупу. Зроблено доволі добротно. Напевно, мав жити іоністор на платі керування, але його вже скомуністили. Роз'єм незвичний, не знаю, чи плата керування знімна. І є USB-порт. Я вже знаю, що хтось їх вміє шити, а от я поки що з тим не стикався. Є в мене один схожий китайський інвертор, де проблема з процесором. Потім китайці прислали, подарували чи продали іншу плату керування, і там інша проблема з процесором. На шатківницю нема двох каналів, причому з проца. Проц вибитим не виглядає. Ото думаю, може прошивка. А де на них прошивки ростуть і як визначати, яку шити, я поки не в курсі. Сонце підключається дротами. Оп, відключив. Розкручую до кінця. Що я вам маю сказати? Схемотехніка то та сама, то зрозуміло. Але виконання таки суттєво краще. Чому? Транзистори стоять з запасом великим 70 N65, а не 60-60, як ми звикли бачити в п'ятірках. Він має живлення 220, приходить від сонця з додатковими фільтрами, все як книжка пише. Тобто він вміє живитися і від сонячного перетворювача, має перетворювач. Мізги вміють живитися від сонця, від 220 і від акумулятора, тобто зі всіх боків. І хоча якби модуль сонця виглядає автономним, він є на одній платі. Але розводка така, що та, як дуже захотіти, його теоретично можна відрізати. Знімна плата керування все ж таки. Масивні радіатори я вже згадував. Дросіляки величезні. Стоять варистори. О, і все-таки понизу. Дивіться. Вже знайомі нам К100E08. Але появилися коралі на транзисторах і, очевидно, вигоріли вони пачкою, тобто вигоріло 4 або 8 штук, тому що короткого по батареї немає. Ну і стоять варистори.
Плавний пуск і живлення перетворювач від акумулятора 48 вольт. Гарно. Силова явно. І ще перевірити високу. Для того перевертаємо його вверх ногами. Конденсатори я вже порозряджав, просто проходжуся по високовольтній частині. Це керування через трансформатори розкачки по гейту 25 Ом, це є норма, силова не пробита. Тут є добре. Тут є добре. Це діод або термодатчик. А оце є зле. Це є пробитий цвях шатківниця раз, пробитий цвях шатківниця 2, пробитий 3. Тут по керуванню. Тобто шатківниця пішла гайту і низьковольтна частина. Але раз 0,9 помилка, то напевно відгорілі транзистори зможуть працювати на зменшеній потужності, якщо виміняти йому високу. Ну, як би не так, щоб весело. Добре, розпаюю і будемо пробувати ремонтувати. Випаяв ті, що пробиті по гейтах, з надією, що ті, що по гейтах не пробиті, вижили. Фіг там, тут також цвяшок. Тут також цвяшки і їх також треба міняти. Ох, як його попердолило. Капець. При тому гейтовий резистор вижив. Але його все одно треба міняти. І біда в тому, що далі коротке. То не зарядка конденсаторів, то коротке. По гейту нема, а силова частина в них повибивана. Третє плече теж все в короткому і по гейту тут. І четверте плече ціле. Гейти всі дзвоняться. Добре, розпаюю далі. А, який баняк! 206К. То є скільки? 6 нулів. Як воно там кодується? То є 20 мікрофарад, по-моєму. 20 мікрофарад по виходу. Мушу зняти, щоб закрутити. Бо інакше просто не підлізу. Транзистори маю в наявності, це дуже допомагає. Ну і так встромляю, та як в молодості, на цілого. До кінця, щоб аж лоскотало там десь. О, закрутив. Дросель можна не випаювати. Добре. Вже все повимінював. Тепер тільки спаяти. Повторно перевірити і будемо вмикати. Ще одною цікавою особливістю є розміщення входів і виходів. По звичці ближче до краю в нас іде вхід, а вихід ближче до плати керування в глибину. Тут навпаки, вхід заходить Навпроти процесора фактично, а вихід йде з цього боку. Оцей момент треба пам'ятати, щоб не переплутати і не зробити зустрічний струм на рівному місці. Voltronic має вміти працювати без акумулятора. Байпас я не перевірю з блоком живлення, бо він не має повної гальванічної, тому пробую його включити від мережі. Клацнув реле, непонятно, чи то з переляку, чи так має бути. Пішов запуск. Напругу бачить, помилку батареї показує, і він є виключений. Вмикаю кнопкою. Байпасом він пішов з помилкою батареї. Добре, від 220 він працює. Вимикаю. Не знаю тільки оцей момент, що коли подаю 220 на виключеному, що він спочатку заживлює і виключає навантаження. Цей момент повторяємий і, мабуть, це є нормою. Добре, тепер запускаю від блока живлення. Блок піде, чи треба буде через резистор? Пішов. 56 вольт я маю. Струм викручую на максимум ще ні. Отак трошки додав, вмикаю. Робота від акумулятора. Навантаження 200 Вт. Відраховує 6 секунд до включення. Момент істини. Є, пішов, працює. Тепер струм викручую на максимум і йду по калорифер. А ви дивіться, чи не стрельне. Ох, тяжка зараза. Так, є калорифер. Добре. Вмикаю ще 500 Вт. Так, що лампа мені? Це я розетку не до кінця запхав. Вмикаю ще 500 Вт. Струм на 10 амперному на блоці пішов за шкал, це нормально. Ви тут щось бачите чи ні? Потужність би подивитися, як її дивитися. Купа параметрів. Ладно, по лоуду глянемо. Можна вікно закрити, то ми 700 Вт зараз їдемо. Ліпше стало чи ні? Ніхрена не ліпше. Отак, так видно. Добре. Пам'ятаю, що кіловат 200 не витягує блок, тому відключаю лампу. Даю кіловат. Пішли вентилятори. Різниці 500 Вт він толком навіть не бачить по шкалі ось цій. Добавляю ще 200 Вт. Зараз теоретично він би мав показати розряд батареї і виключиться, бо не тягне блок.
Так і є. Відключився і каже, помилку батареї не стягує. Знімаю 500 Вт, лишаю 200, вимикаю, вмикаю наново, і він пішов. На більшій потужності я тестувати не маю можливості. Транзистори, які я ставлю, перевірені, я в них впевнений. Тому сміло збираю і тішу власника, хай працює.